Так, всім привіт! Сьогодні буду підкормлювати свою лохину. Того року нас лохина дуже порадувала, дуже корисні, смачні ягоди були. Так, от в такому стані в мене лохина вже. Вже починає бруньки викидати, вже розкриває бруньочки. І ми будемо підкормлювати першу підкормочку, весняну підкормочку, щоб дати їй старт. Тут я зняв е, цю шишечки і е, верхню мульчу, бо вона у мене в такому стані. Оце другий кущик мій. І бачите, вона у мене в такому накрита мульчою, накрита мульчою і шишечками накрита. Так, щоб е, була закрита волога, зберігалася і не вимерзала, отакий в мене цим. Чим я підкормлюю весною? Я підкормлюю весною. Зараз вам покажу. Я нічого не видумую. Комплексне добриво купляю, трохи лохину балую. Отакий FERTIS. Зараз вам скажу, який склад його. Так, не з того боку. Так, комплексне добриво. Так, азот дванадцять, фосфор, фосфор, так, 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 фосфор вісім, калій шістнадцять. Плюс тут ще є магній, сірка, бор, залізо, цинк. Різні мікроелементи. Так, плюс до того, ну тут десь буду давати грам двадцять. Більше я не буду давати цього добрива. Плюс до того я ще даю підкислення ґрунту е, до лохини. Е, підкислення даю е, сірку гранульовану, я даю ще і осінню, і весною. Може бути сірка ще не гранульована порошком. Ну, я брав порошком, мені щось, мені здається, що вона гірша, ніж ця. І легенько тако цю сірку розкидаю. От якраз вже навіть в мене закінчився він. Цей, ця сірка. Легенько розкидаю і даю. І ще буду зараз е, дам цього, е, дам цього добрива. Ну, буквально таку жменьку. Бо я ще буду підкормлювати е, після цвітіння, після цвітіння і після збору врожаю. Три рази я підкормлюю лохину. Тому багато добрива не даю. Тако його перемішую, щоб було рівномірно розподілено. Чим можна прикрити лохину? Можна прикрити, от такий в мене є хвойний опад. Тут вже з мульчою. Отака в мене хвойний опад можна прикрити. Ще я прикриваю от такими тирсою прикриваю. Тирса в мене стоїть вже багато місяців. Я собі набираю, вона вже так Не свіжа, обов'язково, бо як свіжа буде забирати азот. Ця тирса вже відстояна, вже вона тут в всяких грибках, вже перебріла. Можна такою тирсою прикривати, примульчовувати. Давайте трошки примульчую. І отаким, отак хвойним опадом я примульчовую. Отаким хвойним опадом примульчую, підкормив, примульчую і ще прикрию трошки, щоб була це шишечка, щоб була декоративніше виглядала. Отака весняна підкормка лохини.